Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нова акція. Лист лавровий шість гривень. Перець духмяний горошком десять гривень. Вугілля півтора кілограми п'ятдесят п'ять гривень. Пудра цукрова десять гривень двісті грамів. Суміш перців мелених шість гривень. Десерт Бонжур п'ятдесят п'ять гривень за упаковку. Є три варіанти смаків. Класичний, чорничний та зі смаком полуниці. Енергетичний напій Health дев'ятнадцять гривень. Желе від фірми Монік. Акційна ціна одинадцять гривень. Є великий асортимент смаків. Вага в упаковці вісімдесят п'ять грамів. Сиропи до кави двадцять чотири гривні. двісті мілілітрів. Кава мелена Форт двісті двадцять п'ять грамів шістдесят сім гривень. Форми силіконові. Є різної форми та кольорів п'ять гривень. Килимок силіконовий п'ятдесят дев'ять гривень. Форма для випікання ведмедики п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує форма для випікання силіконова кекси шість штук. сімдесят чотири гривні коштує форма для випікання силіконова із отвором. Форма для випікання кексів дев'ять штук сімдесят сім гривень. сімдесят сім гривень коштує форма для випікання квадратна силіконова. Форма для випікання кругла шістдесят дев'ять гривень. Мірні ложечки набір, ціна чотирнадцять гривень. Шумівка пластикова сімнадцять гривень. Менажниця сто сімдесят дев'ять гривень. Екодуб для закусок кругла на п'ять відділень. Салатниця дерев'яна п'ятдесят дев'ять гривень. Виделка десертна дев'ятнадцять гривень. Ложка чайна без візерунка тридцять чотири гривні.
В такому ж стилі є виделка. Ціна двадцять дев'ять гривень. Ківш металевий, тоненький метал п'ятдесят дев'ять гривень. Миска металева, ціна двадцять чотири гривні. Серветки сухі косметичні від Silken сто п'ятдесят штук тридцять чотири гривні. Є різні варіанти дизайнів. Набір келихів дві штуки сто сорок дев'ять гривень. Чайник заварювальний сімсот мілілітрів об'єм, ціна сто дев'ять гривень. Тарілка десертна скляна тридцять чотири гривні. дев'ятнадцять гривень коштує тарілка десертна скляна прозора. тридцять чотири гривні тарілка десертна. п'ятдесят дев'ять гривень коштує тарілка обідня. Форма для запікання тридцять дев'ять гривень двісті двадцять мілілітрів об'єм. Чайник металевий двісті сімдесят дев'ять гривень два літри. Чашка скляна із надписом. Об'єм двісті тридцять мілілітрів, ціна сорок чотири гривні. Тут могло б бути вінішко, але пий чайок. Кухоль скляний тридцять чотири гривні, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Чашка в подарунковій коробці п'ятдесят п'ять гривень чотириста мілілітрів. Форма сто тридцять дев'ять гривень, блюдо скляне із фігурними краями. Блюдо вісімдесят вісім гривень. Вологі серветки від Сафі двадцять п'ять гривень, сто десять штук. Вологі серветки дитячі шістнадцять гривень. Ліро сорок дев'ять гривень, сто двадцять штук. Сухі серветки сорок чотири гривні, триста п'ятдесят штук в упаковці. Термос двісті сорок дев'ять гривень. Набір стаканів пластикових три штуки двадцять дев'ять гривень. Новинка органайзер поличка шістдесят дев'ять гривень, підвісний. Паперові рушники Диво дві штуки сорок чотири гривні. Туалетний папір від фірми Рута Делюкс трьохшаровий п'ятдесят дев'ять гривень за чотири рулони. Рушники паперові двадцять дві гривні.
Серветки десять штук від Мелочи жизни. Універсальні м'які вісімдесят три гривні. Губка Мелочи жизни двадцять сім гривень універсальна. Аріель аквапудра сорок дев'ять гривень. Лоск порошок сто дев'яносто дев'ять гривень. Персіл два кілограми п'ятсот п'ятдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Рідкий гель Green World три літри сімсот мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Савекс кілограм двісті коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ополіскувач Ленор дев'яносто п'ять гривень сімсот мілілітрів, Сілан дев'яносто дев'ять гривень. Капсули Лоск сто п'ятдесят дев'ять гривень дванадцять штук. Паве Делюкс сорок дев'ять гривень рідина для прання. тридцять три помічники. Засіб для прання коштує тридцять три гривні. Велс відбілювач дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот грамів. Плямовивідник шістнадцять гривень. Освіжувач повітря тридцять сім гривень п'ятсот мілілітрів. Гелеві освіжувачі, лісовий коктейль, цитрусова енергія та свіжість тридцять сім гривень. Три варіанти. Набір ручок двадцять дві гривні, кольорові гелеві. Знижка до мінус сімдесяти на усі зошити. Ціни вражають. Зошит шкільний в лінію дві гривні. Зошит у клітинку три гривні. дві гривні від фірми ЄС. Такий зошит також дві гривні. Шампунь-бальзам Фітолінія тридцять дев'ять гривень. Шампунь The Doctor вісімдесят дві гривні. Філери. Три варіанти на вибір. Акційна ціна тридцять дев'ять гривень. Шампунь або бальзам сімдесят чотири гривні. Шампунь один літр сто двадцять дев'ять гривень. Спрей для волосся Доктор Санте шістдесят чотири гривні. Пантін шампунь сто дев'ятнадцять гривень. Дитячий шампунь мультипульти тридцять чотири гривні. п'ятдесят дев'ять гривень шампунь гель два в одному від Арко. Мило Дору шістдесят чотири гривні. Рідке крем-мило один літр об'єм тридцять дев'ять гривень.
двадцять чотири гривні коштує мило рідке з ароматом кокосу. Крем-мило тверде дитяче шик тридцять чотири гривні. Шампунь для волосся двадцять дев'ять гривень. Навушники вакуумні дев'ять гривень. Фен для волосся триста сорок дев'ять гривень. Такий фен сто дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна на батарейки. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.